Прийшов ось такий інвертор клієнтові на встановлення. Він трошки був вдарений. Інвертор на 10 кВт, 48 вольт. Фірма Anern. Зараз покажу шильдик. Ось можемо побачити його параметри. Так само, що в нього йде: 48 вольт акумулятор, 212 ампер максимальний струм на акумулятор. Максимальна зарядка від мережі 140 ампер і максимальна зарядка від сонячного контролера 140 ампер. До речі, тут два сонячних входи по 5,4 кВт або 18 ампер. Єдине, при транспортуванні вони були тут трошки вдарені. Бачимо, зійшлись до кубки. Плюс тут вдарено було, вилетіла закльопка. Ось так він виглядає тут. Вентилятори не включаються взагалі. Навіть, ну, звісно, не знаю, як буде. А, і вентиляторів тут не два, а три. Не знаю, звісно, як він буде працювати після навантаження десь в 1 кВт. Можливо, вентилятор один включиться, а можливо, вони будуть всі працювати на мінімальній швидкості. Ну, поки такий тест від маленького акумулятора 48 вольт, щоб подивитися його меню зараз, бо трошки засвітило ось таке. Якби красиве меню. Хоча мені моя версія на 6 кВт з кольоровими більш зручніша, але до всього можна привикнути. Меню налаштувань майже таке саме, як і в цих. Єдине, змінилося розташування. А так тут всі ті самі значення і налаштування. Нічим не відрізняється від 6,2 кВт. Єдине, що тут отак малює це все. Ну, зрозуміло, навантаження немає ніякого зараз. Акумулятор трошечки вже просадився, доки лампочка світила. Ось так ще пролистаю по меню. Він змінює так само значення. Я так розумію, коли у нас з'являється якесь джерело, він його вводить в такий, скажімо, квадратик чи то прямокутник. Так, і ось що в нього є в комплекті. Є Wi-Fi модуль віддаленого моніторингу, є 4 конектора, кабель для Wi-Fi модуля. А, що цікаво, як і в всіх інверторах, кришка має недокрашене місце, хоча воно в даній кришці трішки зменшилось, ніж в інвертора на 6,2 кВт. Хто дивився моє відео, там є відео, де і PowMr, точно так само кришка не покрашена. Ну і Anern. Я так розумію, корпуса вони замовляють на одному тому самому китайському заводі.
І заміряв його розміри. Висота його 52 см, ширина 40 і висота 14 см. Доволі такий масивний, габаритний, важкий. Ну, хто буде розраховувати його монтувати, щоб враховував його великий розмір. І те, що він буде доволі сильно виступати. Якщо навіть зрівняти з версією 6,2 кВт, то він 6,2 кВт десь ось так йому буде по цю верхню полоску. Так, підключили мережу для перевірки роботи від мережі. Ось зараз цей засвіт приберу. Ось так він малює мережу. Вхідна 230 ідеально. Вихідна він працює в режимі байпасу, від того він ідеально, скажімо так, само і передає. Знову ж таки, власне споживання він не малює, як і всі інвертора. Ось такий гібридний інвертор на 10 кВт. Ось його версія.